Ліза, привіт. Ліза сидить в машині, яку миють. Та.
Ліза уважно дивиться, як її миють. А хто з Лізою є?
Настя, привіт.
Покажи, хто з тобою є. Покажи її.
Хто це? Це Ляля? А як Лялю звати? Ляля без імені поки. Добре.
Це Ліза? Лялю звати Ліза.
Це Ліза, та? Ану, ти, Ліза, теж всім скажеш привіт? Всім привіт. Добре. У, як пінка стікає.
Дивись. Дивіться, як тут спереду. Це так виглядає, таке ніби ми сидимо в чомусь білому. Нас засипало снігом.
В сугробі, та?
А! Та. Зараз то все будуть змивати. Лізі дуже подобається за цим дивитись, правда?
Цікаво, як стікають краплинки по вікну, бачиш?
Вау.
Це так, як Ліза купається в ванній з пінкою, та? І машина так само зараз купається в ванній з пінкою.
Та? Ти купаєшся так?
Мама.
І мама так купається.
І Настя так купається.
Так. Вже потрошки змивають?
Да.
Ми зараз помиємо машинку і поїдемо, та?
Да.
Та? А куди ми поїдемо, Ліза знає?
А де Ліза?
Ми поїдемо в Кінг Крос.
Там вся машина така мила.
Вау.
Можна спостерігати, як стікають ці краплинки.
Да.
Ого. Ого.
Дивися, як.
Вау. Там в дяді є такий довгий шланг, і він миє то все, та?
Вау!
І аквапарк для машинки.
<laughs> Так, аквапарк. Це душ Шарко. Цікаво?
Вау, які в нас тепер чисті віконця, правда, Ліза? Тепер там все видно.
Чистенько стало.
Ми зараз будемо їхати і бачити. Все.
Зараз ще перед Настусею помиють віконечко і з другого боку.
Вау.
Ліза там щось крутить.
Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу.
<laughs> Настя розважається як може. Ти ж в моєму дитинстві таких класних роботів не було.
Вау-вау-вау. Вау. Треба дуже голосно казати, щоб він повторив.
А Ліза там що знайшла? Що ти маєш?
Вау!
Там дзеркальце є, Лізу видно в дзеркальце, та? А тут що є? Ух ти! І пісеньки воно співає, такі гарні мелодії. Там треба кульки кидати, а потім натискати. Вони там будуть танцювати і кружляти. Так. Так, ми як то купимо, розпакуємо і потім покажемо ту іграшку, як вона працює, правда?
Канал Lady LISA.
Настя все експериментує, чи робот витримає. Два робота.
Там є їх чотири, якщо всі одночасно нажати. Але це буде важко, в мене нема чотирьох рук.
<laughs> І всім одночасно сказати.
Поможеш мені?
А Ліза що знайшла? Ух ти, яка там крутилка. І там? Там може щось натискається? Що тут є? Тут просто крутиться.
Цікаво, якщо нічого не, не казати, то він просто буде грати чи як?
Він почекав. Просто співає.
Просто типу танцює.
Так.
Музичка грає.
Це пульт для телевізора. Боже, я й не додивилася. А це й українською мовою.
А це телефон. Оце вже телефон точно.
Телефон жабка?
Так.
Ми вже виросли жабки. Нам треба телефон планшетний, правда, Ліза? Що не включається?
Ні.
Я включила.
Давай.
Так. Виключити хочеш? Тут. Тут пульт включається, тут виключається збоку.
Ой. Mm.
Включити?
Mm-hmm.
І Ліза би мала власний пульт від телевізора, так? Настя дуже полюбила цього робота. Нам вкрай необхідна ця іграшка вдома.
No, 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 no. No, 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 no.
Щось по ліхтарика?
Ага. Ой, що це таке гарненьке? Нічник? Ліза, показати тобі нічник, метелик?
Та це нічник.
А Ліза знайшла... Що ти, Ліза, знайшла? Піаніно розумного цуценятка, так? Тут можна перегортати.
Музика. Когда мой живот покраснеет, скажи что-нибудь, а я это пропою. Приготовься.
Скажи що-небудь мені. Ку-ку.
Треба голосно казати. Зараз я попробую.
Когда мой живот покраснеет, скажи что-нибудь, а я это пропою. Приготовься. Мама.
Ку-ку.
Мама, мам, мама, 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 мам, мам, мама, мама,
Пішли подивимося, що тут є. Там не відкривається, бачиш, там зав'язано.
мам.
Так.
Що тут є, Лізуня? Дивися. З Лего склали. Дорогу склали. Угу, які гарні конструктори. Ідемо подивимося, як на вулиці світиться ялиночка. Ідемо?
Нам подивимося через віконечко.
О, яка гарна ялиночка там.
Ого, яка вона велика.
Велика ялинка, Ліза. Дуже гарна, правда? Ой! Дивися, як по ній вогники течуть так вниз, та? Як біжуть вогники, горить, то все сяє. Настя, ти свій варіант відео знімаєш?
Так.
<laughs>
Та ну, там той автобус все закрив.
Ти хотіла собі сфотографувати на пам'ять ту ялиночку?
Так. Я думаю, що там позаду чуть.
Ідемо, Ліза, подивимося, які там кулі, як прикрасили ними. Кінг Крос. Ліз. Ідемо подивимося ближче до тих куль.
Я не можу сфотографувати, там дай автобус.
Я тобі потім виріжу кадр з відео.
Не треба, я зараз.
Ідем, Ліз. Ідем подивимося, які там кулі. Ідем? Гарно прикрасили. Ліз. Ліза, присядеш біля Насті і скажеш папа? Ліз. Настя сама скаже папа, так? <laughs>
На каналі Lady Lisa, всім па-па!
Всім папа. Ліза. Лізуня. Скажи всім папа. <laughs>
Вона не хоче з вами прощатись.
Ліза не хоче прощатися. Підписуйтесь на канал Lady Lisa і ставте пальчики догори.
Ой-ой, Ліза впала.